Отож, детальніше про те, як відбуваються чи не відбуваються ремонти і будівництво українських доріг, говоримо в наступній студії. Я рада вітати гостю. Це Наталія Форсюк, директорка Національного секретаріату CoST ініціативи. Це ініціатива, яка перевіряє прозорість, так, будівельної галузі. Вітаю вас.
Вітаю.
Ви моніторите те, як відбувається будівництво, як відбувається капітальний ремонт українських доріг.
І середній.
І середній ремонт, але от бачимо те, що бачимо, що після зими і міністр тут каже, що кращими дороги не стали, це щоб не сказати якось гірше. Де не спрацьовує, в чому найбільша зараз проблема з того, що ви побачили?
Ну, насправді проблем багато, і це є комплекс проблем, які для того, щоб вирішити, треба так само вжити комплекс заходів. Чому не спрацьовують середні ремонти? Ми говорили про це на минулій нашій презентації. Перш за все, вимірювання міцності дорожнього покриття не проводилося, ну, фактично вже багато років. На сьогоднішній день майже 90% доріг не відповідає стандартам міцності. Тобто всі дороги були побудовані там в якісь там 70-ті роки, декотрі в 80-ті роки. Тоді навантаження нормативне було 7,5 тонн. На сьогоднішній день нормативне навантаження, яке закріплено вже в законодавстві, тому що маємо дещо іншу економічну ситуацію, так, розвивається держава, і нормативне навантаження є 11,5 тонн, тобто це серйозно більше. Да?
Тобто це причина якраз того, що ми нібито бачимо, що дороги десь будують, десь ремонтують, але зійшов сніг, зима, дорога простояла, і ми знову там бачимо ями.
Так, але так, це дійсно так, просто треба розуміти, що середній ремонт, який робиться, він приводить дорогу до попереднього стану. Тобто не підсилюючи дорожнє покриття до існуючих нормативів, а приводячи його до нормативів 70-х років, ми не можемо запобігти ямам. Ми робимо середній ремонт, а потім з'являється колійність буквально через місяць, там стоїть калюжа, проходить мороз, ця вода промерзає, і в результаті ми маємо те, що ми бачимо <laughs> на екрані і на дорогах.
Нові дороги, які будують, чи капітальні ремонти, там навантаження вже закладається міцніше?
Ну, капітальні ремонти, коли проводяться, то, звичайно, там нормативне навантаження закладається. Але на сьогоднішній день капітальні ремонти – це дуже рідкісне явище в зв'язку з браком коштів в державному бюджеті. І переважно капітальні ремонти фінансуються за рахунок залучених коштів кредитних від Світового банку, ЄІБу, ЄБРРу. Тобто за рахунок державного бюджету, ну, дуже мало, щоб не сказати майже нічого, але дуже мало.
Тим не менше, міжнародні інституції, так, це і ЄБРР, і Міжнародний банк реконструкції і розвитку дають Україні гроші На ремонт доріг.
Дають.
От саме залучення коштів міжнародних має бути, ставати якоюсь, і чи стає якоюсь запорукою того, що дорога, принаймні, буде збудована і буде збудована нормально?
З одного боку так, тому що проводяться тендерні процедури по міжнародних практиках тих банків, які надають ці кошти. Тобто залучаються міжнародні підрядники, які мають спроможність і так далі. От цього разу ми розглядали, ви бачите зараз, ділянку Київ-Знам'янка, хто живе по Обухівській трасі, дуже добре знає цю дорогу, і ділянку Лубни-Полтава.
Це от конкретний приклад того, як будується дорога за міжнародні гроші.
Так, це конкретний приклад. От маємо 28 875 кілометрів цієї дороги, і вартість цих 28 кілометрів є трошки більшою, ніж 47 мільйонів євро. Це велика дорога, тобто вона має там 4-6 смуг руху шириною по 3,75 метра, і там насправді претензій до того, до якості дорожнього покриття, ну, не має бути. Там є інші претензії, тобто, перш за все, такі проекти, вони є дуже довготривалі. Ми дивилися, коли розглядали ці проекти, от, наприклад, Київ-Знам'янка, технічне завдання на цю дорогу розпочалося ще в 2009 році. Уявіть собі, що до того моменту, коли приступив підрядник, а підрядник приступив фактично в 2015 році, з 2009 по 2015, як сильно змінилася ситуація на дорозі, і що ті проектні рішення, які були там запроєктовані, вони частково стали вже просто неактуальні. Там познаходили якісь газові труби, якісь земельні ділянки там стосувалися. Тобто дуже, дуже довгий термін проходить від того, як щось ми починаємо проєктувати, до того, як ми починаємо реально приступати до робіт. Це проблема, тому що потім це приводить до того, що необхідно робити зміни в проєктній документації, це теж складний процес, і це все призводить до неефективного використання коштів.
Це проблема конкретної ділянки, чи можна узагальнювати, що так відбувається завжди?
Та, можна узагальнювати, що так відбувається завжди, тому що коли банки готові виділити кошти, проекти робляться на швидку руку, не дивлячись на те, що щоб залучити з розрахунком того, що деталізація буде пізніше, да, коли вже буде обрано підрядника, і підрядник зможе за власні кошти, ані вже за державні, робити деталізацію.
Щоб залучити кошти.
Але це призводить до того, що фактично первісний проект, він ну, не має такої користі, яку він мав би мати. Тобто там має бути чітка картина, що підрядник приходить і працює. І ми знаємо чітко, скільки нам буде коштувати ця дорога. А так ми маємо проект, а потім вносимо в нього зміни, і коли підрядник виходить на роботу, це зазвичай тільки початок збільшення вартості, термінів і так далі. Ну, тобто це дуже неефективний підхід, власне, не деталізувати проектну документацію з самого початку.
Слухайте, а як ставляться самі міжнародні інституції, які дають на це гроші, і вони з року в рік там дивляться на це, як все відбувається, приїжджає хтось в Україну, який їздить тими дорогами, на які начебто виділяються гроші, як на це реагують?
Ну, я думаю, що вони теж занепокоєні, тому що вони на сьогоднішній день вже бачать тенденції, і, наскільки я знаю, вони ведуть переговори з Укравтодором, що вони зможуть фінансувати в подальшому і проектну документацію також. Чому така ситуація завжди була? Тому що українська держава за власні кошти виготовляла проектно-кошторисну документацію. Коштів завжди бракує, ну, що б ми не робили, нам завжди бракує коштів, коштів завжди бракує, тому проектна документація виготовляється в такому дуже поверхневому стані, і потім ми приходимо на дорогу будувати, а там все інакше, да? Або багато чого бракує.
А їх завжди бракує? Наскільки ефективно Україна використовує от ті кошти, які ми говоримо, міжнародних інституцій?
Ну, з одного боку, ефективність використання – це таке
І повнота використання.
і повнота. Треба сказати, що кредитні кошти ми не вибираємо. Тобто нам надають якісь кредитні лінії, але через неефективність управління ми не встигаємо вибирати ці кошти. Тобто, з одного боку, ми скаржимося, що в нас немає коштів в державі на те, щоб ремонтувати дороги. З другого боку, ми не вибираємо кредитні кошти. Але треба розуміти, що кредитні кошти – це не подарунок, їх будемо ми виплачувати з наших з вами заробітних плат, повертати буде держава Україна, да? Це не подарунок, тобто це кошти, які треба повертати. Якщо ми неефективно їх використовуємо, то ми наші з вами податки фактично відправляємо в космічний простір. От. Зараз тут у нас є якраз слайд щодо незалежного нагляду за забезпеченням якості і контролем робіт. Це на сьогоднішній день дуже цікава тема, тому що вчора прем'єр-міністр зробив дуже добру справу, підписав нарешті постанову про запровадження незалежного нагляду і контролю за забезпеченням якості доріг. Це є дуже важлива річ, тому що Ну, нема на кого скаржитись. Так виходить на сьогоднішній день, що Укравтодор має в своїй структурі іншу організацію, яка не є поганою, але вона виконує на замовлення Укравтодора контроль якості. Ця організація є в структурі Укравтодору.
Самі себе перевіряють.
Да, і це, звичайно, проблема. На сьогоднішній день от ми бачимо, що за міжнародними контрактами отут вартість інженера-консультанта, це є організація, по-перше, це не є якась просто фізична особа, вона становить всього-навсього 1,3% від вартості контракту. Тобто це не є так багато, щоб ну, казати, що це значно збільшить запровадження цього інституту, значно збільшить.
А наскільки воно зможе бути ефективним? Тобто ця організація...
Це залежить від підходу. Це залежить від підходу. Якщо ми створимо такі ринкові умови, що фахівці дорожньої галузі будуть реєструвати собі підприємства або як підприємці і будуть мати реальне конкурування, тобто буде ринок на ці послуги, вони будуть там працювати в різних регіонах чи за різними видами робіт. Якщо буде конкуренція, то, звичайно, всі хочуть заробляти гроші, це нормально для бізнесу, це стане бізнесом, а не державним замовленням, і будуть дуже добре ну, створювати.
Ну, все ж таки, от навіть в цьому новому механізмі залучення незалежних інженерів, все ж таки хочеться, щоб в кінці результат був той, щоб за неякісну дорогу хтось відповідав, а не як зараз. От цікаво, чи зможна буде впровадити такий механізм, щоб реально можна було якось або відшкодовувати, або переробляти, або притягувати до відповідальності винних.
Ну, взагалі, відповідальність несе підрядник. А? Відповідальність несе підрядник за якість робіт, але треба дивитися, що йому замовляють. Отут от є проблема. Да? Треба розуміти, що ну, так виглядає, що замовляють не дуже хороші, тому що ну, фактично, яке б рішення не було, брак коштів призводить до того, що завжди йдуть на якісь компроміси, а ці компроміси навесні сходять разом з дорогою.
Тобто в нас замовляють погані дороги?
І вже то, що здавалося б ніби хорошим рішенням, ну, виявляється марнотратством.
Ну так, з осені гладенька дорога і асфальтована, а на весну все як було.
<laughs>
А вам відомі взагалі випадки, коли когось притягували до відповідальності за неякісну дорогу?
Ну, мені особисто такі випадки невідомі. Буває таке, що ну, дійсно є такі випадки, що підрядники доробляють щось, там, переробляють, але щоб до відповідальності притягували, я такого не чула. Переважно всі страхуються, всі ж розуміють, що середній ремонт – це досить короткі гарантійні терміни. Да? Тому коли ми замовляємо середні ремонти, то розраховувати на те, що підрядник буде обслуговувати і слідкувати тривалий термін, ну, Досить марно. Тому треба трошки міняти підхід, можливо, із створенням дорожнього фонду, коли буде більше наповнення коштів, просто треба поміняти підхід від середнього ремонту до капітального, тому що є ділянки, ну, де просто це не має ніякого сенсу. Я розумію, що це людське життя, і люди в цих ямах втрачають колеса і іноді навіть здоров'я, да? Але тим не менш треба глобальніше підходити.
Тобто ви ведете до того, що і не ремонтувати не можна, і ремонтувати такий ямковий ремонт – це шлях в нікуди.
Ну, не ремонтувати, звичайно, не можна, але, ну, треба виробити комплексну програму і зрозуміти, що ми хочемо через 5 років. Да? І йти до того якось послідовно, а не такими раптовими якимось рішеннями. Цього року в нас є стільки грошей, що зможемо позалатуємо. Це не вирішить проблему наступного року, бо наступного року теж буде зима, і це не сюрприз, і всі це знають сьогодні.
Дякую вам за цю розмову і за відповіді. Наталія Форсюк, директорка Національного секретаріату CoST в Україні.